Я хочу привітати всіх учасників програми академічної мобільності в Львівському університеті. Нам дуже приємно організовувати таку акцію спільно з університетами-партнерами, це які представляють Київ, Бердянськ, Полтаву, Херсон. І, власне, що це робиться в мистецькій сфері, це для нас є дуже і дуже актуально і дуже-дуже знаково. Ми тішимося з того, що багато є університетів, які представляють регіони, де ведуться бойові дії або які наближені до бойових дій. І віримо в те, що такі здобувачі освіти, вони в рамках цієї мобільності, яка проходить в аудиторному форматі, в різних класах, мистецьких установах, вони здобудуть ті компетентності, які в майбутньому дадуть їм змогу розвиватися як особистості.
Тиждень у Львові стане унікальною подією, яка поєднає студентів, професіоналів у лекційних, практичних та унікальних заходах, які будуть розвивати сучасне хореографічне мистецтво. Це унікальна лабораторія формування нового хореографа.
Тому радий вітати учасників. Хочу подякувати всім університетам-співорганізаторам, побажати всім плідної роботи, а нашим здобувачам освіти здобути ті необхідні знання і компетентності, які вони намагаються потім реалізувати в своєму житті.